372 роки тому на Рівненщині відбулася одна з наймасштабніших битв Європи 17 століття – битва під Берестечком. Тоді 100-тисячна армія козаків та селян боролась проти армії Речі Посполитої, яка за різними оцінками налічувала орієнтовно 200 тисяч воїнів. Тоді війська Богдана Хмельницького програли, та місце битви біля села Пляшева стало місцем паломництва всіх українців. Як цього року вшановували пам'ять загиблих козаків, розповість Владислав Стецюк.
Минуло 372 роки від однієї з наймасштабніших битв Європи 17 століття. В ній зійшлися 200-тисячна армія Речі Посполитої проти 100-тисячної козацької армії із союзними військами татар. Це битва під Берестечком. Тут, на Рівненщині, поблизу села Пляшева, щороку збираються сотні українців, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів.
Ми поминаємо козаків і загибших, які тут. І ми кожен рік поминаємо.
Наші борці за Україну.
Вже десятиріччям, які я ходжу сюди, приїжджаю кожен рік.
Це історично пам'ятати про свою історію, не забувати, бо саме основне. Забути про свою історію, значить ви ніхто. Що хочуть москалі зараз, щоб ми хотіли? Ну, Богу дякувати, все йде по плану.
Була битва Берестецька. І зараз битва знов іде за Україну, за волю з москалями. Тоді билися з поляками, зараз з москалями б'ємося.
І ми їх переможемо, доб'ємося.
І як ми зобов'язані чествувати їх. Бо якщо ми не знаємо історії, не пам'ятаємо, то грош нам ціна.
За полеглими у битві під Берестечком провели богослужіння. Очолив його предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Після богослужіння учасники заходу провели хресну ходу і покладання квітів. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль каже, попри поразку козацького війська в Берестецькій битві, це вагома подія для становлення українського народу.
Хто не пам'ятає історії, той не матиме майбутнього. Ми кожного разу маємо пам'ятати про свою історію, робити роботу над помилками. І паралелі дійсно є, але сьогодні ми точно, маючи в житті помилки і ті уроки історії, які були раніше, ми набагато сильніші.
Депутат Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк каже, тоді козаки боролися за свободу і ця боротьба продовжується.
Та козацька звитяга, де вони поклали тут своє життя, вона на сьогоднішній день продовжується. І ми боремося Сьогодні за свою незалежність, здобуваючи її на полях нашої батьківщини. Я думаю, що ми сьогодні не тільки згадуємо козаків, а згадуємо всіх полеглих, які боролися в різні часи за незалежність нашої держави.
Битва під Берестечком відбулась 28 червня 1651 року та тривала до 10 липня. Попри поразку козацького війська, національно-визвольна війна Хмельницького продовжилась. І вже в червні 1652 року козаки завдали нищівної поразки полякам у битві під Батогом. Та щороку в Національному історико-меморіальному заповіднику Поле Берестецької битви ми вшановуємо пам'ять полеглих козаків та селян, що боролися до останнього за свободу українського народу. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.